Доброго дня! Трамп дав кремлівському диктатору 50 днів для того, щоб він пролив в Україні ще більше крові. Невідомо, чи зможе російська армія досягти якихось вагомих результатів на полі бою, що видається доволі сумнівним, беручи до уваги нинішній баланс сил, але те, що 50 днів до немовби завершення чергового ультиматуму, так званого ультиматуму від Трампа, принесуть дуже багато страждань Україні, це не викликає сумнівів. Я передбачаю, що, напевно, наступні 2 тижні будуть відносно спокійними, якщо можна використовувати такі терміни в умовах війни, а через 2 тижні, приблизно на початку вересня, я вибачаюсь, на початку серпня, розпочнуться доволі криваві дні та тижні для України. Невідомо, чи українська армія буде хоча б здатна адекватно відповідати на те, що насувається. На жаль, історія нас навчила, що саме серпень є одним із найбільш приємним, якщо можна так виразитись, в лапках, звичайно, приємним, та таким, коли приймались вкрай стратегічні рішення в Кремлі. Пам'ятаємо про, в першу чергу, про надання наказу на вторгнення російських військ до Грузії у 2008 році. Наразі зараз складаються такі умови, що однозначно серпень може стати вельми і вельми гарячим і кривавим 2025 року. І провина Трампа буде однозначна. Він не ввів санкцій. Гірше того, фактично він наніс дуже потужний удар по законопроекту, який був розроблений двома сенаторами, республіканцем і демократом, і який знайшов цей законопроект підтримку взагалі небаченої кількості сенаторів. Фактично майже повний склад Верхньої палати Конгресу США, а саме 82 сенатора підписались на підтримку того законопроекту. Своїм рішенням Трамп відстрочення на 50 днів введення санкцій, таким чином вони нанесли дуже потужного удару, і законодавчий процес зупинився. Ми всі пам'ятаємо, як вони відкладали кожного разу голосування по законопроекту, а наразі вчора, 15 липня 2025 року лідер парламентської більшості республіканець Тюн сказав, що після того, як Трамп оголосив свої плани, цей законопроект фактично втрачає сенс. Це межує фактично з величезним стратегічним подарунком для Путіна. 50 днів санкції не будуть введені. Можна тільки уявити, скільки мільярдів доларів заробить путінська військова машина для вбивства українців. І не тільки українців. Це те, що робить Трамп. Друге, щодо зброї. В минулому своєму відео я був як мінімум здивований схемами, які обговорювались в найвищих кабінетах влади Білого дому, Вашингтону, а також в столицях європейських країн, а також штаб-квартирі НАТО. Немов би тиждень тому Вашингтон і штаб-квартира НАТО прийшли до згоди щодо того, як буде проходити процес передачі американської зброї. І в своєму минулому репортажі я висловив своє занепокоєння, як мінімум, щодо схем, які пропонувалися. Однозначно було зрозуміло, що НАТО не буде платити, тому що, по-перше, у НАТО просто немає таких коштів, як організації. Бюджет НАТО, щорічний бюджет НАТО лише приблизно трохи більше 1 мільярда доларів. Ті суми, які циркулювали в різних засобах інформації щодо того, на яку кількість зброї погодився Трамп передавати спочатку в НАТО, а потім НАТО буде передавати в Україну, звичайно, вони не могли покрити потенційну вартість того озброєння. Як мінімум, можна припустити, як мінімум, я знову повторюю, і це виключно моя оцінка, можливо, перший транш буде приблизно, як мінімум, 5-10 мільярдів доларів. І як і сталося, лише невеличка кількість країн Альянсу будуть головними постачальниками коштів. Частина платити взагалі не буде. Частина, як Чехія, наприклад, сказала, що ми не будемо приймати участь в цій схемі, але ми будемо надалі виконувати свої зобов'язання в схемі постачання артилерійських снарядів. Таким чином, приблизно я прогнозую десь максимум 10 країн із 32 країн-членів НАТО будуть платити. Платити прямо Сполученим Штатам Америки за зброю, яка буде потім передана в Україну. З політичної точки зору це взагалі абсолютно ганьба. Ганьба в тому, що На крові, знову на крові, Трамп і його адміністрація будуть заробляти кошти для державного бюджету США за рахунок своїх союзників по НАТО. Друге, як випливає, Трамп чітко дав зрозуміти, що за американську зброю Сполучені Штати Америки не будуть платити взагалі ні цента, навіть не допомагаючи її транспортуванню. Тобто, виходить, вони просто будуть заробляти гроші. Це виключно природа Трампа, не більше і не менше. Але що відбулося, знову ж таки, вчора, 15 липня? Не витримала головний дипломат Європейського Союзу, колишній прем'єр-міністр Естонії Каллас, яка сказала, і вона сказала доволі жорстко, вкрай жорстко, якщо так сказати, якщо це кошти європейські, тоді і зброя після купівлі стає європейською. Абсолютно логічно. І ця зброя буде передаватись Україні вже виключно на умовах, які будуть диктувати європейці. В першу чергу ті країни-члени НАТО, багато з них, які є членами Європейського Союзу, і будуть платити за те. І вони вже повинні керувати далі. Як діяти, на яких умовах передавати ту зброю Україні. Надалі Каллас сказала, невже Сполучені Штати не будуть платити також? Трамп весь час сказав, що саме Штати витрачають левову долю своїх коштів, що було неправда, для постачання в Україну. Спочатку це була правда, а потім буквально вже в 2024 році баланс фактично став рівним. І приблизно 50% витрачали бюджетні кошти Сполучених Штатів Америки, і приблизно 50% витрачали члени одночасно Європейського Союзу і НАТО. Тому абсолютно правильно, що Каллас сказала, а чому повинна платити виключно Європа? Чому ми повинні платити в бюджет Сполучених Штатів Америки і нам ще будуть виставляти умови, як використовувати ці кошти? А надалі відбулося те, що було за Байденом. Я багато разів казав, що Трамп вкрай і вкрай нагадує Байдена, але є відмінність. Байден не був боягузом. Байден просто стримував Використання американської зброї, в першу чергу американської зброї на велику дальність, щоб не бити в першу чергу по Москві або по ключовим об'єктам на російській території, тому що він боявся ескалації. У Трампа зовсім інше. Трамп боїться Путіна, але гірше того, Трамп боїться Сі. І цей страх вельми і вельми великий, що він буквально сковує або паралізує волю Трампа. Я розумію, що вони, тобто американська адміністрація, мають на своїх руках інформацію, що може статися. Але якщо не діяти, воно точно станеться і станеться в набагато гірших масштабах. І тоді може пролитися вже американська кров. І, можливо, ще більше цього боїться Трамп. І це більше паралізує його волю. І наразі він вже відверто заявляє, що та зброя, за яку вони не платили, за яку будуть платити європейці, що Зеленський не має права використовувати в ударах, які можуть бути спрямовані на Москву. Абсолютно дежавю з Байденом. З Байденом, якого він буквально проклинав, що він втягнув, немовби втягнув Сполучені Штати у війну проти Росії і не надавав відповідної зброї Україні. Умови нинішні досить і досить відмінні. Навіть з тими умовами, коли Трамп лише 5 місяців тому прийняв присягу 47-го президента Сполучених Штатів Америки. Зеленський мовчить. Тоді, коли з Білого дому Байдена пролунали заяви, що вони не будуть надавати змогу українській армії використовувати американську зброю на велику дальність дії, тоді Зеленський заявив: гаразд, ми не зможемо це робити, але ми маємо свою зброю, в першу чергу дрони, які мають досяжність, в тому числі до Москви та Ленінграда. Час іде, Зеленський мовчить, але така мовчанка не може тривати вічно. Можливо, це Трамп спровокував. Якщо Зеленський скаже, що ми будемо використовувати українську зброю надалі, як воно відбувалось зараз, проти Москви, то Трамп може оголосити, що я зупиняю поставки, за які він не платить, поставки схеми яких вже ухвалені, і Рютте просто за викликом Трампа перетнув океан, і вони вже домовлялись про деталі цієї схеми, але я не виключаю, що Трамп може оголосити, що я припиняю поставки взагалі, тому що навіть Зеленський не забороняє українській армії використовувати українську зброю, не наносити удари проти Москви, Ленінграда і так далі, і так далі. Тоді може дійсно розкритись справжнє обличчя. Я попереджав, що воля Трампа була зломлена відразу, як тільки но переступив, другий раз переступив поріг Білого дому. І вороття для нього вже не було. Те, що ми бачимо зараз, це абсолютне підтвердження того, що я казав і попереджав всіх вас. Воля Трампа зломлена остаточно. Остаточно. І він просто шукає ті чи інші шляхи для того, щоб не злобити Путіна також остаточно. Та Путін, напевно, не основний гравець. Не напевно, а точно. Лише Трамп пригрозив вторинними санкціями проти Китаю, Бразилії, Індії, можливо, ще й інших країн, миттєво в Пекіні, хоча це було заплановано, відбулось стратегічне засідання і вчасне засідання членів, керівників Міністерств закордонних справ Шанхайської організації співпраці. І Лавров особисто зустрічався з китайським диктатором Сі. І миттєво, як і прогнозувалось, як я попереджав в своєму минулому відеозверненні про те, що Китай ні за що не залишить свого молодшого партнера по коаліції сучасній вісі зла в біді. Так воно і трапилось. Миттєво пролунали заяви з Міністерства закордонних справ Китаю, і кремлівський, я вибачаюсь, китайський диктатор Сі абсолютно підтвердив, якщо такі санкції будуть введені, Китай тим більше не залишить путінський режим в біді. Не би щось інше китайські комуністи могли проголосити. І це ще більше добило Трампа. І, можливо, саме ці заяви, які пролунали з Пекіну, і змусили, хоча чому змусили? Просто буквально наказали в лапках Трампу заявити, що він забороняє використання зброї американської, яка ще навіть не в дорозі, не на шляху до України.
використовувати проти Москви і Ленінграду. Це реальність. Про цей тваринний страх Трампа я попереджав вас уже, можливо, разів 5, якщо не більше. Надалі може бути гірше. Але ті 50 днів так званого ультиматуму, а фактично 50 днів для подальшого знищення українців і України, які надав Трамп, вони просто завершаться, а після них буде продовження війни. Тут ще питання, чому 50 днів? Тому що Трамп повернеться з відпустки приблизно 1 вересня. Не більше і не менше. Він не хоче псувати собі гру в гольф в серпні. А в цей час будуть надзвичайно криваві тижні і дні для України. Ну і питання, як завжди, до тих, хто на Банковій. Якщо вони підкоряться цьому ультиматуму Трампа, тоді ситуація для України може стати дійсно вкрай і вкрай загрозливою, якщо не критичною. Пам'ятаєте, як дуже багато так званих експертів і аналітиків прогнозувало, що десь на початку літа російські війська перейдуть в вирішальний наступ і їх буде майже не зупинити. Вже середини літа ніякого вирішального наступу немає і ніякого такого прориву російських військ також немає і навіть не прогнозується. Але якщо Зеленський буде зломлений цим ультиматумом Києву, а не Кремлю, тоді може трапитись те, що не трапилось. Хоча, я гадаю, наші українські військові начальники просто не виконають злочинний наказ Зеленського, якщо він буде. Я гадаю, такого наказу від Зеленського не буде. Але попереду у нас вкрай і вкрай криваві 50 днів. Я знову ж таки попереджаю. За моїми оцінками, 2 тижні будуть відносно спокійними, якщо можна так сказати, в нинішніх наших умовах. А потім кров може политись ще більшими потоками. Я просто закликаю вас підготуватися. Я радий буду помилитися. А Трамп, як я казав, знищений вже давно. Я вам щиро дякую за вашу увагу. Підтримка нашій армії зараз необхідна як повітря, як ніколи. Наснаги вам, мужності і віри в нашу перемогу. Всього найкращого і до побачення.